Доброго ранку. <clears throat> Ми з України, я Ірина. Туз мечів вискочив. Мої дорогенькі, то я вже його прочитаю для всіх. Тобто якесь прояснення сьогодні буде. Може, будуть і прильоти, можливо, що будуть і, як сказати, якийсь скандал, якась інформація просочиться у світ. Тобто перемога може бути так само. Але не будемо затримуватися, бо у нас карта дня для всіх. Тобто карта номер один вибирає кожну свою, карта номер два і карта номер три. І так, мої любі, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що вас чекає сьогодні, де трошечки нам застерегтися. І так, карта номер один. Лицар жезлів. Ви знаєте, це якась може бути подорож, поїздка, це може бути навіть подорож, як сказати, і за кордон. Хтось, можливо, несподівано в гості приїде, якась звістка звідкись. Ось, а це, в принципі, знаєте, як то кажуть, людина має якусь ідею і тепер починає діяти. Це, знаєте, коли з'являється ідея, і ви починаєте в цьому напрямку щось робити. Ось, повний перед, мужньо, з інтересом, з захватом, енергійно вперед. Якось так, енергійний день, мушу сказати. А, у когось, хто, дивіться, можуть бути навіть такі знайомства, знаєте, підвищеної цікавості до протилежного стану. Карта номер два. Дев'ятка монет. Дев'ятка монет говорить про те, що у вас позаду великі старання, наробки. Ви постаралися, щоб ваш фінансовий стан був на висоті. Що ще можна сказати? Що, в принципі, це можуть бути і якісь покупочки великі, це можуть бути і якась робота з фінансами. Тобто прийдеться, можливо, займатися сьогодні фінансами, вашими отчотами, як то кажуть, звітами, подивитися, що, куди. Подарунки можуть бути так само, як для себе, так і для інших, тобто і для вас теж хтось може щось подарувати. Це карта, в принципі, знаєте, така задоволення своїм фінансовим станом. Але від цієї карти трошечки, в принципі, по, по, саме по цій колоді я бачу, що тут задоволення. Тут людина сама з собою не самотня. Зазвичай я дивлюся інші, якщо взяти карту, наприклад, Райдера Вайта, так, класичну карту, від таро, то там трошечки такий смуток, людина має все, але як в золотій клітці, тут клітки цієї я не відчуваю, тут людина вільна, незалежна від нікого, тобто фінансово так само. Карта номер три. А тут у нас король жезлів. Чомусь я подумала, що це королева. А чому я так подумала? Виглядає ніби королева, а стоїть король. Ну, гаразд, не, не важливо. І так, сьогодні вас чекає якась дуже така відповідальна робота. Ви, можливо, відповідаєте за якусь справу. Можливо, ви очолюєте якийсь відділ, займаєте якусь посаду. Можливо, ви волонтер, тут незалежно чоловік чи жінка. Ну, я бачу, тут виглядає ніби жінка. Але ви знаєте, ось оці, оці розчепірені ноги показують чоловічність. Ви, вибачте, але я так і скажу. А, занадто пропагується ця поза. Е, здається, це пішло від якогось фотографа, жінка така, ну, мужик мужиком. А вибачте, що я так говорю, але ну ось я навіть без окулярів бачу, що ну, така, знаєте, жінка, яка бере в свої руки все і вперед. Якщо ви чоловік, якщо ви жінка, не має значення, вас чекають якісь дуже важливі і невідкладні справи. Якась сміливість, якась впевненість в собі у вас з'явиться сьогодні. І ви собі, ось, до речі, і ця карта так само, це карта дії. Ця карта не дії, ця карта більш така спокійна, ви заворожуєтесь своєю присутністю навколо всіх. Тобто вам тут не треба нічого багато робити. Ви, в принципі, вже на когось подивилися і людина вже знає. Можливо, що ви познайомитеся сьогодні з такою людиною. Через те, що я не розумію, це чоловік чи жінка, хоч і написано чоловік, так? Король. Ось, я ці карти більше не візьму в роботу, маю на увазі, тому що так, так, так не піде. Це занадто е, сучасний світ для мене, коли все перевертається. Е, і так, е, підприємницька робота сьогодні на вас чекає. Будь-в чому. Тепер дивимося а, карту надії для України. І так, а у нас вже вискочили. Туди ми їх так і беремо. Дивіться, у нас величезний шанс до перемоги. Ось ці карти нам показують. Але для цього треба працювати.
О, да. Дивіться, ви бачите всі шанси на нашій стороні. Ось ця карта фортуни, колесо фортуни, шанс, туз, теж величезний шанс, але ці шанси треба не тільки побачити, їх треба ще ними займатися, щось треба робити для того. Але ви бачите, дивіться, Україна повинна ще побачити ці шанси. Ось я зараз покажу вам. Дивіться, як він, щось в мене не вдається, руки якісь замалі у мене. А, не вдає, е, це ще треба побачити. Ці шанси. Дивіться, і Україна має не перший раз, тому що ця карта Колесо Фортуни, вона говорить про циклічність. Тобто ці шанси Україна має кожного разу, просто вона їх не бачить, або не всі, і не вправно працює. Ось так я бачу, мої дорогенькі, ці три карти. Тобто, разом до перемоги кожен робить те, що може, і перемога буде за нами. На все добре, мої любі.